Усім вітання! Пропонуємо в оренду гарну трьохкімнатну квартиру 100 квадратних метрів. Це наш четвертий поверх, 10-поверховій новобудові, вулиця Стрийська, 45А, ЖК «Леви міста». Три ізольовані кімнати, гарний добротний паркет. Квартира є двосторонньою з індивідуальним опаленням. В одній кімнаті великий розкладний диван, балкон, роздільний санвузол, гарна ванна, душ, біде. Тут у нас пральна машинка. Так, тепер у нас ще одна кімната. Матрас доставлять, також один телевізор доставлять. Балкон зашклений у внутрішній дворик. Гарна шафа, комод, все нове. Буде перше поселення після ремонту і третя кімната з розкладним диваном. Отже, квартира здається як для сім'ї, так і під офіс. Кого зацікавить, телефонуйте.